Доведи, що числа сто сорок і п'ятсот сорок шість невзаємно прості. Взаємно прості числа – це ті, які мають лише один спільний дільник – число один. А невзаємно прості мають ще який-небудь спільний дільник. Числа сто сорок і п'ятсот сорок шість парні. Вони діляться на два, то вони невзаємно прості. Парні. Наступне завдання. Доведи, що числа сімдесят вісім і триста вісімдесят п'ять взаємно прості, що вони не мають інших спільних дільників, окрім числа один. То ми знайдемо всі дільники, що є простими числами. Числа сімдесят вісім поділимо спочатку на два, тепер на три, тринадцять просте число. Дійшли до одинички ліворуч. Оце всі прості дільники числа сімдесят вісім. А числа триста вісімдесят п'ять на три не ділиться, на п'ять ділиться. Отут трієчку покладемо. сім і знову сім. На сім ділиться. одинадцять просте число. У числа сімдесят вісім прості дільники два, три, тринадцять. А у числа триста вісімдесят п'ять п'ять, сім, одинадцять. Якби ми їх розклали на множники, на прості множники, то сімдесят вісім дорівнювало б два помножити на три помножити на тринадцять, а триста вісімдесят п'ять би знайшли як добуток чисел п'яти, семи і одинадцяти. І спільних дільників у них, окрім числа один, немає, то вони взаємно прості. Довели. Наступний номер. Чи є взаємно простими числами число три і сто? Так, вони взаємно прості. сто на три не ділиться. У них один спільний дільник, число один. Чи є взаємно простими числами тридцять п'ять і сто тридцять три? тридцять п'ять – це п'ять помножити на сім. сто тридцять три на п'ять не ділиться, а може ділиться на сім? Давайте подумаємо. тринадцять на сім не ділиться. Можемо поділити рискою дроба, можемо поділити в стовпчик, а можемо в умі. Отут дивіться, якщо ми отут шість покладемо, тринадцять мінус шість – сім, то отут залишиться сім. сім поділити на сім буде один, а шістдесят три поділити на сім буде дев'ять. То дев'ятнадцять помножити на сім і буде сто тридцять три. То це не взаємно прості числа, вони ще діляться на сім. Невзаємно прості.
Наступне питання, чи є взаємно простими числа сто сорок три і двісті дев'ять? Давайте подумаємо так. Знайдемо всі прості числа, що є дільниками. На два, на три, на п'ять не ділиться, на сім. На сім не ділиться. Ось дивіться, чотирнадцять поділимо, а три на сім не ділиться. Наступне просте число одинадцять. Давайте подумаємо. одинадцять. Давайте подумаємо. Тут трієчку покладемо. Залишиться одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять – один. тридцять три поділити на одинадцять – три. Тепер тринадцять поділимо на тринадцять, то сто сорок три – це одинадцять помножити на тринадцять. Оце ми розклали на прості множники число сто сорок три. А двісті дев'ять. Давайте вже ж тепер про одинадцять і подумаємо. А ну чи ділиться на одинадцять? На одинадцять. Тоді отут треба дев'ять покласти. двадцять мінус дев'ять буде одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять – один. А дев'яносто дев'ять поділити на одинадцять – дев'ять. То ці два числа не взаємно прості, вони мають спільний дільник одинадцять. Як цікаво. Невзаємно прості. А число дві тисячі десять і число дві тисячі дванадцять невзаємно прості, тому що вони парні. Це що ми, щоб ми відпочили, мабуть, нам таке завдання задали. Невзаємно прості, вони парні і мають спільний дільник, окрім числа один, ще й мають число два спільний дільник. Дуже цікаво. Далі буде.